Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Ось як ви бачите, у нас пішли опороси. Ми маленькі. Свинка у нас брідерс. Як ви бачите, поросятка у нас. Вже молочко стоїть. Свиноматка третій день після опоросу. Поросятка маленькі, тому приходиться ставити молочко. Бачите, вон є такі дуже маленькі поросята, яким не вистачає соска. Як ви бачите, ось свиноматки будуть у нас пороситися. Як завжди у нас, як зазвичай бувають звичайні проблеми, з чимось чогось не вистачає, щось лишнє. Бачите, ось робили реконструкцію. І, як завжди, у нас не вистачило П В Х панелей. П В Х панелі вже замовлені. Вони сьогодні повинні прийти. Получимо і до переробимо вже до кінця, щоб вже у нас було все красиво. Ну, це звичайні речі, які проконтролювати зазвичай буває неможливо. Бо рахує один, замовляє інший, отримає ще інший, а ставить п'ятий. Як завжди, чогось не вистачає. Ось така ситуація. Чекаємо гарного поросу, думаємо, все буде добре. Ну, така картина. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросяткам. Ось такими.